Продовжуються роботи з ліквідації наслідків обстрілів і в місцях ракетних ударів, що були завдані по Запоріжжю раніше. Ускладнюється ситуація і в області. Усі подробиці від уважної Вікторії Мельник.
За останні дні мелітопольці щодня помічають пересування техніки та прольоти гвинтокрилів. Через відсутність світла в Енергодарі не працювали водонасосні станції. Під звуки вибухів жителі набирали воду біля місцевого озера. Міський голова Дмитро Орлов повідомляє, що наразі персонал відновлює нормальне живлення власних потреб Запорізької атомної станції від енергосистеми України. Тим часом український рух супротиву працює. На тимчасово окупованих територіях підпільники розклеюють листівки з порадами, як уникнути примусової мобілізації. Після проведення псевдореферендуму головний мелітопольський колаборант Балицький видав черговий так званий указ про введення спеціальних перепусток для виїзду на підконтрольну Україні територію. Проте мелітопольці кажуть, що жодної людини не випустили. Наразі на блокпосту у Василівці близько 6 тисяч цивільних. Щодо ситуації в обласному центрі, окупанти гатять по житловим будинкам і об'єктам цивільної інфраструктури. Рятувальники та комунальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. 6 жовтня Запоріжжя зазнало ракетного обстрілу. Внаслідок подій зруйновані оселі. Наступний ранок для запоріжців був також неспокійний. Ворог поцілив у Запоріжжя чотирма ракетами С-300. Одна з них влучила у двір багатоповерхівки. Повибивало шибки, понівечило балкони та автівки. Комунальники та місцеві ліквідовують наслідки. 9 жовтня ворог знову атакував Запоріжжя з літаків Ту-22 і Су-35, випустивши крилаті ракети, а також гатив з С-300. Рятувальники продовжують розбирати завали. Частково зруйновано дев'ятиповерхівку, обвалився цілий під'їзд.
Ворог наш, і ми це всі знаємо з перших тижнів війни, терорист. Терорист, який ненавидить людей, ненавидить нормальне життя, ненавидить людей, які мислять самостійно, діють самостійно. Це орда. Війна з підступними людьми, якщо вони люди, звичайно, які не можуть добитися успіху на військовому фронті, бо наші Збройні сили їх чавлять як тарганів. Тому вони б'ють по мирним мешканцям. Тому вони намагаються зламати тил. Тому вони хочуть, щоб ми всі іспугалися і здались. Такого не буде, переконаний.
Загалом з 30 вересня після обстрілу гуманітарної колони і до 9 жовтня ракети нелюдів забрали 65 невинних життів, повідомляють в Запорізькій обладміністрації. 32 мирні загинули на пункті перетину, 20 в багатоповерхівках у центрі міста та 13 на іншому березі Дніпра. Зараз за життя понад півсотні запоріжців борються медики. Серед пацієнтів 11 дітей. Ще 39 осіб на амбулаторному лікуванні.